Всім привіт, друзі! І сьогодні ми пограємо в рослини проти зомбі. Можемо починати. Заставка. Plants vs. Zombies. Прикольна заставка, до речі, в гри. Перший рівень. Тут мало зомбі йде. І у нас тільки одна стежка. Тому ми садимо побільше горохострілів на неї. Задумка гри не дуже важка. Нам потрібно здобувати сонце, а за ті сонця ми можемо купити рослини. А ті рослини допомагають нам відбиватися від зомбі якось. Ну, або є і саппорти. Рослини, які вбивають зомбі. Моментально, ну майже всіх. Є зомбі, які виживають ті саппорти. Я вже грав в рослини проти зомбі, тому думаю, нічого важкого не буде. Не звертайте увагу на зайвий шум, якщо ви його чуєте, це мої батьки. А поки я говорив, то ми вже встигли завершити перший рівень. І ми отримали соняшник. Це круто! Це прям чудово! Продовжуємо. До речі, я хочу здобути секретне досягнення. Для цього потрібно як можна швидше промотати тут. Так. Чудово. Так, я навіть забув, які тут є досягнення. Так давно не грав вже. Ось то я пам'ятаю, ніяк не міг здобути. Це просто рандом. Так, стоп. А який має бути рекорд? 4,69. 4,69. Так, можемо продовжувати. Ви побачили, як здобути секретне досягнення. Тут вже на другому рівні набагато більше зомбі. Але в нас є соняшник, який дає нам сонце. Sunflowers. По-англійськи так навіть і буде. Ну, і по-українськи соня. Від слова сонце. Соняшник. Ну, але це менш що означає.
Давайте домовимося так, якщо ви на цьому відео набираєте 1000 лайків і 100 підписників, завтра я викладаю нове відео. Домовились? Я надіюсь, що домовились. Тому наш договір є. Якщо я не викладаю завтра відео, то я викладу його пізніше. Ну, я не можу собі покарання зробити, тому що я дитина. На другому рівні у мене цікава тактика, яка не всім буде зрозуміла. Я її не так давно і придумав, але вона все одно цікава. Напишіть в коментарях, вона вам була дивною чи ні. І незвичною. Ну, бо, якщо чесно, я рослини проти зомбі не туди на якомусь то рівні посадив і вирішив зробити прикольну тактику. А зараз ви її бачите на своїх екранах. Вона ще не дороблена до кінця. Але вже хоч якось вона й дороблена. Тут ми ставимо ще одного горохостріла. І сюди ставимо соняшників. Ну, напишіть, прикольно вона чи ні. Пишіть, чи прикольна, чи дивна. І ми отримали вишню. Так, продовжуємо. Тут ще є ніч, басейн, туман і дах. Але поки що ми проходимо день. Продовжуємо. Мене викинуло з гри через рекламу. Так. Зараз. У мене, схоже, гра зависла. А, ні, все добре з нею. Можемо продовжувати.
О, третій рівень. Тут нам ще не розкладають велику стежку для того, щоб нам було легше. А на четвертому рівні вже буде повна стежка. До речі, могли б зробити симетрично. На першому рівні одна стежка, на другому рівні ця стежка пропадає, а тут і тут. <laughs> А потім вже з'являються всі стежки. Далі отут стає просто чотири стежки. Ну а далі вже п'ять. Остання п'ята з'являється. Але такого нема. Щоб грати було важче. Ну і поки я говорив вже з вами, ми вже велику частину рівня змогли пройти. Я тут просто не дуже заморочуюсь, просто ставлю горохостріли і соняшники. Горохостріл. До речі, тут буде квадрат з горохострілів, всередині соняшник. І тут ще один. Ой-ой, зомбі з конусом пішов. І там ще один ряд соняшників, де я казав. Напишіть, чи прикольна тактика. Бо мені здається, що всі тактики, які я придумаю, дуже прикольні і незвичайні. Єдиний мінус цієї тактики в тому, що по центрі може піти зомбі з конусом, на якого я ставлю два горохостріли. А так тут буде соняшник займати місце. І він може з'їсти соняшник. Тому це мінус цієї тактики. Хоча я не думаю, що таке станеться. Так, чудово. Квадрат майже завершено. А тепер квадрат точно завершено. Залишилось посадити соняшники. Чудово.
Ну, скажіть, прикольно. А також на цьому рівні я хочу підірвати всіх зомбі. Бам! Горіх! Це ще у мене є моя сестра. Реклама, вибачте. Так, продовжуємо. Я вийшов з гри, тому що набридливі реклами, як завжди. Риму навіть склав. Гри завжди. Ну, я люблю рими складати. Четвертий рівень. Тут намальований соняшник. Але соняшник ми вже здобули, і тим більше він не такий. На таких рівнях нам дають якийсь рандомний предмет. Ну, я на цьому рівні знаю, який це буде предмет. Ну, не рандомний, а невідомий предмет. Це буде лопата. Я б не сказав, що вона так необхідна прямо, але існувати в грі може. Сьогодні ми пройдемо з першого рівня по шостий рівень. З сьомого рівня вже почнемо в наступній серії, якщо ця серія буде. Бо якщо ви не наберете те, що я просив, ця серія може вже і не вийти зовсім. Тому пишіть, чи вам подобається, чи ні. Сьогодні я вже не випущу це відео, тому що вже пізно, а я ще не вечеряв. Надіюсь, що відео хоч надовго не затягнеться, тому що це буде катастрофа. Ну, поки я не думаю, що воно затягується. Так, добре. Тактика максимально проста. Я просто поставлю два ряди горохострілів. Ось і все. Не буду заморочуватися ні з чим. В придумуванні якоїсь цікавої тактики, як на минулих рівнях. А наступний рівень буде незвичайний. Але я не скажу вам який. Хоча багато хто вже, напевно, знає, що це. Бо ну, майже кожна людина у світі грала в рослини проти зомбі. Я в цьому майже впевнений. Ну добре, майже не кожна, але якісь грали.
Хоча ні, я заморочився з тактикою. Бо я тут збираюся зробити ось таку вежу. Але тут потрібно прибити цього зомбі. Тому я зроблю отак. Щоб ми могли прибити зомбі в конусі. І це було не занадто читерно. Хоча два горохостріли з ним на ура просто справляються. Навіть занадто легко, я сказав. Ой-ой, а тут один горохостріл всього-навсього. Та нічого, вони мають справитись з тим ним. Не справляються? Справились. Фух, я ж казав, що справляться. До речі, поки ми говорили, я вже рівень, можна сказати, пройшов. Вежа в мене получилась. Ну, не така красива, але хоч якась вийшла. Зараз ми уб'ємо цього зомбі і можемо. І я взірву зомбі, які вийдуть звідси. О, чудово. Цей зомбі пішов просто в чудовому місці. Ну і давайте я вже не буду по симетрії садити, а вже просто щоб швидше було. Лопата! Чудово! Тепер ми зможемо викопувати різні рослини. Реклама. Завжди вийшов з гри. Так і п'ятий рівень. Знов реклама! Це просто абсурд. Продовжуємо. Оце наш сусід. Його звати Шалений День. Так, він щось розказує про себе. І він каже, що він виростив рослини. І просить нас щось. Ага. Вчить нас викопувати рослини.
Чудово. Так. О, він каже, що ми будемо грати в боулінг. Горіхами. І питає нас щось. Я шалений! Він говорить. І просить, щоб ми виграли. Може, сам вигравав тоді, якщо ти зробив це. Ну добре. Все-таки він наш сусід, ради сусіда можна щось зробити. Тут є така міні-гра, я не такі вже і легкі боулінги проходив. Це найлегший поки що. Якщо що. Нікому не рекомендую третій проходити. Третій це просто жесть. Це дуже важко. Якщо у вас не безкінечні нерви. Бо в мене вони не безкінечні. Я зараз не жартую. Це реально дуже важкий рівень. О, вибуховий горіх. Зато. А за це ми отримаємо картопляну міну. Якусь там міну картопляну всього-навсього. Добре, це предостанній рівень. Тому враховуйте це. Може, ще в міні-гру зіграємо, якщо відео не затягнеться. Але воно, по-моєму, затягується. Ось тут точно бажано пустити тяжку артилерію. Блін. А так б можна було і в третього зомбі попасти, але не попали. Добре. Зараз ми завершимо цей рівень. І питань точно не має бути. Так, о. Так. Сюди поставлю. О. Блін. Ну чому зараз так невчасно?
І бам! І ми отримали міну. А зараз буде реклама. Так, була реклама. Що я вам і говорив? Ні, я не буду грати в бонусну гру зараз. Може, якщо відео надовго не затягнеться, то ми зіграємо в бонусну гру. Міні-гру. Так, добре. З наступного рівня ми вже будемо вибирати рослини самі. О, давайте візьмемо. Так, я взяв граблі. Граблі показують, де буде йти перший зомбі. Це я знаю. І ліквідують його. Так, і ставимо горохостріл. Так, надіюсь, що зомбі вже піде по цій лінії. Бо поки що вони йдуть по одній і тій самій лінії. Ну, але це троє зомбі, може, все зміниться зараз. І інший піде по іншій лінії. О, пішов зомбі з конусом по тій лінії. Це чудово. Зараз ми його взірвемо міною і випробуємо цю міну. Самі. Грати в міні-гру ми не будемо. Відео і так затягується. Бам! Зараз без симетрії буде. Я просто буду ставити, щоб як умова швидше завершити рівень. Бо я не хочу, щоб моє відео затягнулося на півгодини. Це буде неловко мені. Зараз. Ні, воно вже дуже довго затягується. Так. І ми зразу поставили горохостріл. Ну це просто чудово. І сюди поставимо один.
Ні, ну це просто прекрасно. Так, відео скоро закінчиться. Зараз треба буде всіх зірвати вишнею. Так, продовжуємо. Це моя сестра. Так. Я думаю, що тут буде дуже хорошим варіантом. Ура! І так, і зараз буде реклама. Я вам це 100% правда. Так, реклама була. Ну і я хочу, щоб було красиво, попрощатися в самій грі. В бонусну гру грати не будемо. Надіюсь, що ця заставка не займе довго часу. Якщо займе, то. Ні, друзі, всім. А. Так, це відео було авторське право. Я його постараюсь вирізати. Не знаю, чи це у мене вийде, але всім па-па-па-па.